Першого дня опрісноків, коли приносили пасхальну жертву, його учні говорять йому: «Де ти хочеш, щоб ми пішли приготувати Пасху, аби ти спожив?» Він посилає двох своїх учнів і каже їм: «Ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду, ступайте за ним. Куди він увійде, скажіть господареві того дому, що вчитель каже, де моя світлиця, в якій я буду споживати з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику кімнату, прибрану, готову. Там ви і приготуйте для нас». І відійшли учні, прийшли в місто і знайшли так, як він сказав їм, приготували Пасху. Останній день перед арештом Ісус проводить зі своїми учнями. Він знає, що цей день передує його арешту, і тому саме зараз дає учням останні найголовніші настанови. Ісус дає чіткі інструкції учням, як знайти місце для спільної вечері. І те, що все сказане ним спрацьовує, є вказівкою і для нас підкорятися всьому, що Господь каже, якими б фантастичними його вказівки нам не здавались. Ісус не дає нездійсненних завдань, але сам і дбає про те, щоб все вийшло так, як ним задумано. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався, потім налив води до вмивальниці, почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. На самому початку вечора в світлиці Ісус дає нам приклад справжнього служіння і скромного лідерства. Він омиває ноги учням і закликає нас чинити так само по відношенню один до одного. Омивання ніг символізує сповідь і взаємне повчання, те, що необхідно нам щодня в цьому світі. Як ходячи по курних вулицях у сандалях, людина забруднює ноги, так і наші думки і серця, стикаючись з цим світом, виявляються забрудненими і потребують очищення і виправлення.
Ісус миє ноги всім, навіть Юді, хоча знає, що той уже здійснив зраду і скоро віддасть його в руки катів. Ісус говорить про цю зраду своїм учням, про те, що один з них зрадив його, але не називає імені і дозволяє Юді йти своїм шляхом. І кожного з нас Ісус застерігає від гріхів і вибору невірного шляху щодня, але як і з Юдою, Він не зупинятиме нас силою, позбавляючи свободи вибору, але лише попереджає, що горе тій людині, якою син людський зраджується, краще було б тій людині не народитися. Марка чотирнадцять двадцять один. Нам необхідно пам'ятати ці слова Христа і бути уважними до себе. Чи не стоїмо ми на шляху зради Сина Людського? Чи ми очищуємо свої серця і думки, перебудовуючи їх за образом і подобою серця і розуму Христа? Чи ми служимо комусь обмиванням ніг або лише очікуємо, що хтось піклуватиметься про нас? Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається». Саме цього вечора, після обмивання ніг, Ісус встановлює причастя, заповідаючи своїм учням виконувати його на згадку, на згадку про того, хто пролив кров і віддав на катування свою плоть заради нашого спасіння. І Ісус дає останні настанови учням, у тому числі передбачаючи, що всі вони зречуться від Нього, у тому числі й Петро, цієї ж ночі. Але так само й дає їм надію на покаяння, кажучи, що чекатиме на них. І Ісус дає нову заповідь, щоб ми любили один одного, як Він полюбив нас. У Євангелії від Івана найбільш докладно описано пасхальні настанови Ісуса про любов, про дружбу, про те, як не засохнути і не відпасти, але приносити рясні плоди для Бога. Він молиться, щоб його учні, залишаючись у цьому світі, були єдиними і зберігали віру. А після всіх настанов Господь вирушає до Гетсиманського саду, де в кривавому поті, страждаючи і сумуючи, він молиться і закликає своїх найближчих учнів не спати. З подій у Гетсиманському саду, з того, як почувається Ісус і про що Він молиться, нескладно зрозуміти, що Господь зовсім не хотів іти на страждання та вмирати. Він просив Батька дати нам спасіння якимось іншим способом, щоб не треба було проходити через увесь той жах, який на нього чекає.
Але на першому місці для Христа були не Його бажання, не Його страх, а щоб воля Отця сповнилася. А воля Бога полягає в тому, щоб кожна людина могла врятуватися. І якби був такий спосіб дати нам шанс на спасіння, щоб Ісусу не треба було страждати та вмирати, то Бог виконав би свою волю без страждань Його Сина. Але такого способу просто не існує. І саме тому нашому Господу довелося йти на хресну смерть, щоб виконати волю Батька, дарувати нам спасіння, куплене такою дорогою, але єдиною можливою ціною.